Міжнародний розшук та Інтерпол за військові злочини. Дуже актуальна і цікава тема для багатьох. Особливо на фоні останніх змін мобілізаційних та можливості пред'явлення підозр багатьом особам, які будуть ухилятися від призову на військову службу. Як ви знаєте, у нас є дві е, прекрасні статті для військовозобов'язаних і дві чудові статті для військових. Для військовозобов'язаних це ухилення від військової служби під час мобілізації триста тридцять шоста та триста тридцять сьома для призовників та військовозобов'язаних. А також для військових це С З Ч та дезертирство. Як відбувається процедура міжнародного розшуку? Ну, по-перше, для того, щоб подати в міжнародний розшук, особа повинна бути оголошена в українському розшуку. Є в нас також ще міждержавний розшук, але на даний час у зв'язку з воєнним станом через російську агресію міждержавний розшук не працює. Але працює міжнародний розшук. Що це таке? Це розшук за допомогою такої міжнародної кримінальної поліцейської установи, як Інтерпол. Оголошення в міжнародний розшук відбувається через відповідні представництва Інтерполу в кожній країні. І це досить складний процес. Основний офіс Інтерполу знаходиться в місті Ліон, куди надаються відповідні запити. Відразу виникає питання, а чи подають в міжнародний розшук осіб за військові злочини? Так, подають, але не за всі військові злочини. Є одна категорія військових злочинів, за які подають в міжнародний розшук, а і за іншу, наприклад, не подають. Основною особливістю міжнародного розшуку є так звані картки. Їх декілька, і сама головна – це червона картка. Ну, після неї йде ще синя. Але червона картка – це оголошення особи в міжнародний розшук з метою затримати та доставити до відповідної установи. Тобто виходить так, що якщо особу оголосили в міжнародний розшук, то її затримують і доставляють до суду е- за тим місцем знаходження в тій країні, де вона перебуває. І там уже потім суд вирішує питання щодо екстрадиції. Це е, дуже складний, цікавий процес, і він не може бути індивідуалізованим, е, в кожного свій окремий кейс. Але е, в загальному можна виокремити е, деякі нюанси і е, узагальнити е, ситуацію щодо міжнародного розшуку по військовим злочинам, таким як С З Ч, дезертирство, ухилення від мобілізації.
Навіть підробка документів, пов'язана з мобілізацією, це також може відноситися до військових злочинів. Тому, друзі, кому цікаво, запрошую всіх на свій семінар, який відбудеться першого червня о восьмій годині за німецьким часом, о дев'ятій годині за українським часом. Семінар буде присвячений темі міжнародного розшуку та Інтерполу за військові злочини. Там ми будемо розглядати юридичні аспекти й тонкощі міжнародного розшуку саме за військові злочини, С З Ч, дезертирство, ухилення від військової служби під час мобілізації, підробка документів, екстрадиція, а також скандальна українсько-польська угода дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Це дуже цікаві теми, актуальні, кого можуть видати, кого не можуть, кого можуть подати в міжнародний розшук, кого ні. Це все ви можете дізнатись на моєму семінарі. Реєструйтесь на мій семінар на моєму телеграм-каналі Адвокат Демченко Юрій або на сайті Udlis точка ю а. перше червня, восьма година за німецьким часом, дев'ята година за українським часом. Під час семінару у вас є можливість ставити запитання, на які я буду відповідним чином відповідати. У кого цікавить тема міжнародного розшуку за військові злочини, підписуйтесь на мій телеграм-канал та реєструйтеся на семінар першого червня. Друзі, знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.